Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan X-Trail, повністю обслужений автомобіль, ланцюги замінені, масла, фільтра замінені, повністю обслужена ходова частина, вкладень не потребує. Це 2005 рік, 320 рідного пробігу, 2,2 дизель, механічна коробка, повний привід. Тут контакти до власника, ціна договірна. Кого цікавить, телефонуйте, все вам розкажуть. Вже є зимова резина з гарним протектором. Максимальна комплектація, тут шкіряний салон з регулюванням, панорамка, мультикермо, клімат, магнітола на 6 дисків, все працює, електроскладання дзеркал, два ключі, форкоп також є. Кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Volkswagen Tiguan 18-го року, 2.0 бензин з автоматичною коробкою по вартості 18 900 доларів. Пробіг 76 тисяч кілометрів. Контакти бачимо. Так, світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігрів, старт-стоп бачу є. Така машинка. Зараз ще по колу глянемо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 13 рік, модельний 14, 3,0 дизель, увага. Автоматична коробка, 195 тисяч кілометрів пробігу, 19 300 по вартості. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Так, поруч Q5 другого покоління. Це вже 20-й рік випуску. 89 тисяч кілометрів пробігу, 2,0 бензин на автоматі по вартості 27 тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, це є сьомий місяць 2020 року. Автомобіль з пам'яттю сидінь. Темна стеля. Дуже гарний колір. Такий темно-синій графіт ближче до чорного. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, в продажі новинка на ринку Range Rover. Така машинка, значить, по опису це 10 рік, 175 пробігу, 5,0 бензин. За вартістю 13 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Покажу по салону. Так, отака машинка. Пам'ять сидінь. Люк присутній. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. Тут японський Aisin, 20 800 доларів. Бачимо контакти, продиктую: 097 668 50 45. В рідному окрасі, без підфарбувань. Обслужено від власника.
Так, Volkswagen Tiguan. Чорний і поруч білий. Значить, по першому варіанту це 16 рік, 92 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 600 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Покажу варіант, що знаходиться поруч в білому кольорі. Так, по опису тут 17 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 13 900 ціна за автомобіль. Контакти є, VIN-код також фіксую. Тканинний салон, старт-стоп, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5 сірого кольору. Так, зі слів власника повністю обслужена, ланцюги замінені. Це 11 рік, 210 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 13 400 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, бачимо, є пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салончик. Панорамний дах також. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Камери заднього огляду тут немає. Так, Mitsubishi Outlander, їх тут аж три штуки. Перший варіант в білому кольорі.
На реєстрації. Це 2018 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 114 пробігу, 18 200 по вартості. Бачимо контакти. Добрий день, я так легенько загляну, покажу салончик. Класний комбінований салон. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так. Угу. Так, тепер в чорному кольорі свіжопригнаний. По опису це 20 рік, 85 пробігу, 2,4 бензин на автоматі, ідеальний стан. Ціна 20 800 доларів. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Салончик, шкіряний такий комбінований салон. Регулювання.
Віталій, що хуйра?
По салону бачимо. На гарних дисках. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Так, і ще один варіант. Плагін гібрид. Вже на реєстрації. Це 17 рік, 110 пробігу, 2,0 бензин. 23 500 по вартості. Контакти бачимо. Так, гібридний Outlander, кого цікавить. Коричневий салончик. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника.
12.
Hyundai iX35 13-го року випуску, 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. 12 тисяч на віддачу. 2,0 бензин, так? Продиктуйте номер телефону до власника.
067 731 2929.
067 731 2929. Кого цікавить, телефонуйте.
Офіційно.
Це офіційний iX35.
217 пробіг.
Пробіг 217 Nissan X-Trail. 2007 рік, 195 пробігу, 2,0 бензин з автоматичною коробкою передач. Ну, тут варіатор, 10 500 по вартості, тут контакти до власника. Тканинний салон.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, друге покоління, 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, 28 тисяч доларів. Тут контакти. Панорамка. Volkswagen Touareg. Touareg 12 року, 186 пробігу, 3.0 дизель з автоматичною коробкою, без ДТП, ціна 18 400 доларів. Класний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 17 рік, 151 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, офіційний автомобіль, 23 500 по вартості. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Добрий день, загляну легенько. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Так, поруч є ще один Sportage. Одразу покажу вам його світло-сірий колір. Така машинка. Це у нас 16 рік, 162 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. 18 500 по вартості, контакти є. Тут шкіряний салончик бачимо. Така комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.